Вітаю вас, друзі! Сьогодні коротенька інструкція по роботі з додатком для агронавігації A S N Agro. Ця інструкція призначена для тих, хто купив повний комплект, що складається з антени і планшету. Тобто планшет вже зв'язаний з антеною, і коли ви запускаєте додаток, ви відразу бачите цей зв'язок. Цей зв'язок видно ось по цьому моргаючому значку у вигляді Bluetooth. Якщо він синій і моргає, це означає зв'язок відмінний. Якщо він горить червоним, то це означає, що, скоріш за все, живлення на вашу антенну немає, вам потрібно це перевірити. У правому верхньому кутку ви бачите кількість супутників і горить цей кружечок зелений. І це означає, що якщо він горить зеленим, що антена готова до роботи. В даному випадку я знаходжусь всередині приміщення, тому в мене така кількість супутників і вони змінюються, їх кількість змінюється. А якщо ми будемо в полі, то наші антени, вони бачать до тридцяти шести супутників, і кількість цих супутників, що немало важливо, вона зменшується чи збільшується не на таку значну величину, як це відбувається всередині приміщення. Далі, перше і головне, що нам потрібно зробити в додатку, це виставити ширину штанги. Для цього ми йдемо в меню і натискаємо налаштування техніки. І те, що нам потрібно тут знайти, це поле ширина штанги. В мене стоїть і у вас за замовченням це десять метрів. І для того, щоб його змінити, потрібно натиснути на цю цифру десять і виставити тут нову ширину штанги. Ми виставляємо чотирнадцять, один, чотири. І головне, для того, щоб зберіглися ці дані, потрібно нажати у цю зелену галочку. Це важливо, бо інакше воно не збережеться. Ви натискаєте зелененьку галочку, бачите, ширина штанги виставилася чотирнадцять, і тепер завжди, коли додаток запускається, ця ширина штанги буде чотирнадцять. До того моменту, поки ви знову вручну не зміните цю ширину штанги. Далі, всі інші цифри, які ви тут бачите, не потрібно змінювати ніколи і нікому. Повірте, з мого багатого досвіду. Так, логічно було б ці цифри змінити під ваші умови, але якщо ви ставите антенну на капот, то це оптимальні цифри, тому що цей додаток з цими цифрами працює не завжди коректно. Інколи бувають певні відхилення, інколи бувають навіть тормозіння під час руху через те, що ці параметри були змінені кимось до інших якихось цифр. Тому залишайте отакі, які вони є, і точно у вас буде все добре працювати. Єдине, що на цьому вікні можна і потрібно змінювати, це якщо ви в режиму підрахунку площі е, використовуєте цей агронавігатор, вам потрібно буде виставити, по якому краю у вас іде поле, по правому чи по лівому. Тобто, коли ви їдете по полю, ви ж їдете всередині поля, і край поля, він на відстані половини ширини вашої штанги знаходиться від антени, тому що антена знаходиться по центру трактора. Тому вам потрібно саме і виставити. У вас край поля по лівому буде краю чи по правому краю.
Оце єдине, що ви виставляєте. Все, далі ми натискаємо кнопку назад і повертаємося в головний інтерфейс. Отже, штангу ми виставили, тепер нам потрібно вибрати режим роботи. Я завжди рекомендую користуватися режимом роботи паралельних кривих. Отже, ми бачимо ось кнопочка, яка вибирає для вибору режимів роботи, натискаємо на неї і випадає нам три варіанти для вибору. Тут, де ми хрестик бачимо, це тестовий варіант, його ніколи не потрібно використовувати, він не працює. І далі в нас залишаються паралельні прямі і паралельні криві. Чому паралельні прямі не варто використовувати? Тому що, коли ви користуєтеся паралельними прямими, програма будує ідеальну пряму між початком гону і кінцем гону, і відповідно до цієї, цієї прямої будує всі інші гони. Але ви ніколи не проїдете перший гін ідеально рівно, все одно у вас будуть деякі відхилення. Так ось ці всі відхилення програма знівелює, побудує ідеальний гін, і тоді у вас на другому і далі гонах в центрі гону буде все ж таки будуть погрішності, будуть перекриття або пропуски, тому краще все ж таки використовувати саме режим паралельних кривих. Отже, вибрали режим, тепер ми стаємо на початку гону, натискаємо кнопку А. Для того, щоб замальовувано наш, наш пройдений шлях, тобто показувало, що ми вже обробили, що ми вже оприскали, ми натискаємо справа знизу кнопочку у вигляді оприскувача. Якщо вона горить червоним, як зараз, це означає, що наш шлях буде замальовувати, і ви чітко будете бачити, що ви вже оприскали з шириною штанги, яку ми виставили, в нас це чотирнадцять метрів. І ми поїхали прискати перший наш гін. Зверху під час руху ми будемо бачити по центру, бачити цифри, це е, панель навігації, і ці цифри показують відхилення від лінії, по якій ми повинні їхати, яку нам намалювала програма. Трішечки нижче відображений пройдений шлях зліва і справа. Але зліва це абсолютний шлях з початку руху, тобто весь пройдений шлях з початку роботи з додатком. А справа це шлях, який можна натисканням обнулювати. Ми натискаємо на нього, і він стає в нуль. Це е, дуже зручно, якщо ми хочемо поміряти довжину якогось окремого гону чи якогось окремого відрізку шляху. І ще з найбільш корисного і потрібного це зліва кнопки масштабування карти. За своїм досвідом скажу, це дуже корисно, щоб навчитися ловити ту невловиму побудовану лінію, особливо коли ми їдемо не по прямій, а по кривій. Для роботи вночі є кнопка нічного режиму, вона перемикає ось в такий вигляд нашу карту. І останні цифри знизу – це швидкість нашого руху, виміряна площа в режимі виміря, виміру площі, якщо ми включили цей режим. І остання цифра – це оброблена площа в гектарах при русі по нашим паралельним прямим чи паралельним кривим. Доїхали ми до кінця гону і натискаємо кнопку Б.
Вам побудує лінію, яку ви проїхали, і на основі неї побудує паралельні лінії, що справа, що зліва, тому що програма не знає, де ваше поле, справа чи зліва. Вона буде будувати і туди, і сюди. І побудує таку саму паралельну лінію, багато таких ліній з шириною чотирнадцять метрів від нашого першого гону. Тобто ви проїхали перший гін, розвернулися і заїжджаєте вже в сусідній гін. Програма вам чітко малює, куди заїжджати, ви все це чітко бачите і ви далі обробляєте сусідній гін. Далі ситуація. Ви їдете, у вас закінчилась рідина, вам потрібно поїхати дозаправитися. Для цього ви зупиняєтесь в певній точці, нажимаєте кнопочку «Скинути». Вам краще помітити те місце, де ви е, закінчили свою роботу фізично, тому що якщо ви приїдете на, е, на це місце наступного дня, все ж таки вам програма може трішечки вас змістити. Тому краще наступного дня вам приїхати саме в те місце фізично, тобто його відмітити якимось маяком. Далі вам потрібно зберегти той шлях, який ви вже обробили. Для цього ви вибираєте е, оцей верхню кнопку режимів роботи. І, як бачите, тут багато різних пунктів. Вам краще вибрати в даному випадку це зберегти оброблену площу. Тобто воно вам збереже те, що ви вже проїхали, те, що ви вже замалювали, тобто те, що ви обробили, і цю всю оброблену роботу прив'яже фізично до оцієї точки, на якій ви зараз стоїте. Ви вводите тут будь-яке ім'я вашого шляху, там, е, наприклад, один, і зберігаєте це. Все, тепер у нас це все збережене. Ви приїжджаєте наступного дня, фізично ви знаєте, що ви стали саме усюди, ви вчора тут закінчили, ну чи не наступного дня, чи через декілька годин. І далі ви знову вибираєте е, оцю кнопочку режимів роботи і вибираєте «Завантажити оброблену площу». І як бачите, ось у нас циферка один, вона є. Ви її вибираєте і нажимаєте кнопочку «Завантажити». Все, те, що ви вчора їздили, вам буде е, тут намальоване, і далі ви продовжуєте цей рух по замальованому. Якщо потрібно побудувати, знову ж таки, паралельні, ви на, на наступному гоні ставите А, Б і, як завжди, е, їдете і будуєте паралельні лінії. Далі, якщо нам потрібно виміряти площу полю, знову ж таки, ми виїжджаємо в поле, вибираємо верхню кнопку режимів роботи і нажимаємо кнопку «Створити поле». Створити поле. Все, тепер ми е, поїхали по е, периметру поля, і коли ми приїдемо в точку старту, ми знову нажимаємо справа оцю, оце надпис «Створити поле». Воно нам пропонує знову ж таки назвати це поле, але саме в цей момент воно нам підраховує площу поля ось в цьому пункті. Далі саме поле можна рухати в сторону, просто натиснувши на ньому і, проведя... і е, рухаючи пальцем. І якщо ви щось наклацали, що десь ваш курсор не зник з екрану, ви можете натиснути пункт меню і по центру. Він центрує наш робочий курсор.
І останній пункт меню – це нова обробка поля. Коли ви е, хочете почати обробку нового поля і стерти все те, що зараз є на екрані, ви натискаєте «Нова обробка поля» і у вас повністю все очищується. Ну і на цьому сьогодні все. Я вас поздоровляю, ви успішно пройшли курс оператору системи паралельного водіння. Насправді все доволі просто і звикнути до роботи з агронавігатором можна буквально за один день курсування.